Якщо у вас висока температура або просто погане самопочуття, не намагайтесь викликати швидку у Польщі. Вона не приїде. Медики прибудуть лише тоді, якщо дійсно існує серйозна загроза для вашого життя чи життя іншої людини. Це український канал P L, я Інна Шиміна. Підпишіться, натисніть на лайк і дзвіночок. Які приводи для виклику швидкої у Польщі? Втрата свідомості, судоми, опіки чи обмороження, раптовий біль у грудині, порушення серцевого ритму, гостре отруєння, кровотеча, укуси тварин, алергічна реакція на укус комахи, параліч і серйозні травми. Лише у цих випадках лікарі будуть поспішати до пацієнта. Викликати швидку треба, звичайно, якщо людина вдавилася їжею, намагалась вчинити самогубство, а також під час Д Т П. Телефонувати слід на дев'ять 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 або за загальноєвропейським номером сто дванадцять. Ми вам радимо дзвонити одразу на дев'ять дев'ять дев'ять, тому що сто дванадцять – це номер одночасно усіх служб порятунку – пожежна, поліція, рятувальники. Диспетчери із центру екстреного сповіщення переключать вас на швидку допомогу, але ви можете втратити час. Перше, що треба зробити, коли ви подзвонили до швидкої у Польщі, це переконати оператора, що причина виклику вагома, бо пацієнт потребує невідкладної допомоги і дістатися до найближчого госпіталю хворий не в змозі. Зазвичай оператори державної швидкої допомоги розмовляють не тільки польською, а й англійською та українською мовами. У разі, якщо на зміні відсутній такий оператор, дзвінок переправлять до іншого підрозділу або навіть у сусіднє воєводство, щоб якомога швидше порозумітися з іноземцем і скерувати медиків за місцем його перебування. До приїзду карети швидкої підготуйте усі необхідні документи, що засвідчують ваше громадянство, легальне перебування у Польщі, а також медичну страховку, якщо така є. Якщо за результатами огляду лікарі вирішать вести хворого до лікарні, особа, що його супроводжує, має їхати окремо. Ну і наостанок не забувайте про штраф. У Польщі за виклик швидкої без нагальної потреби ризикуєте заплатити від п'ятисот до півтори тисячі злотих. Не хворійте і залишайтеся з українським каналом P L. Підписуйтеся, ставте лайк і тисніть на дзвіночок.